Промінь Б А проходить між сторонами кута С Б Д. Знайти кут С Б Д, якщо кут А Б С дорівнює тридцять два градуси, кут А Б Д дорівнює шістдесят сім градусів. Отже, аналізуємо умову задачі. Нам дано, що промінь Б А проходить між сторонами кута С Б Д. Зобразимо схематично на малюнку дану умову. Ось нам даний кут С Б Д і даний промінь Б А, яка, який проходить між його сторонами. Відомо, що кут А Б С, А Б С тридцять два градуси, а кут А Б Д, А Б Д шістдесят чотири градуси. Знайти градусну міру ось цього великого кута. Розв'язання. За властивістю вимірювання кутів, градусна міра кута С Б Д дорівнює сумі градусних мір, на які ділить його промінь Б А, який проходить між сторонами цього кута. Тобто кут С Б Д дорівнює кут А Б С плюс кут А Б Д дорівнює А Б С тридцять два градуси, А Б Д шістдесят чотири градуси дорівнює дев'яносто шість градусів. Відповідь: кут С Б Д дорівнює дев'яносто шість градусів.